Привіт. Сьогодні сто сорок дев'ятий день, мабуть, я думаю, так. Бо я наче тільки що дивився, у мене був сто сорок... сто п'ятдесят перший день в Duolingo, значить сто сорок дев'ятий, да. Тепер будемо так дивитись. Коротше, прокинувся, як зазвичай, в школу. На уроки зайшов, там було щось напівцікаве, напів не дуже цікаве. Але цікавіше, коли не просто сидиш, а ще й відпоч... відповідаєш, кажеш щось. От, виписав сьогодні сімдесят вісім слів. Йо-моє. Їх було б варто, звісно, повторити, а не просто виписав і забув. Е, так, скоріш за все і буде, бо от я дивлюсь, зондеба. Це, мабуть, щось особливість? Ні. Незвичайність. А, ну, особливість теж підходить. Е, Aufwachsen, виростати, добре. Höflichkeit. Надія? А ні. Хе... Höflichkeit – це вічливість? Дивно. Ладно, zumindest мінімум. Ну. Öffentlichkeit. Суспільство, щось таке, громадськість. Ага. А, деякі. Ладно, окей, все ж таки щось я розумію. А. Коротше, що? Після цього я поїв, дивився відео і ліг спати на двадцять хвилин. Потім я зрозумів, що я не виспався. Поставив собі одразу на півтори години, ну, годину десять хвилин, будильник, заснув. І коли я прокинувся, ой, у мене було таке дивне відчуття. Я ніби взагалі не думав, взагалі нічого не розумів. Я отак сижу, втикаю і розумію, що да, приплили. Тільки через якийсь час я оговтався і зрозумів, що треба йти щось робити. Тоді я не пам'ятаю, що я зробив. Можливо, до речі, я тоді сів почитати мангу. Це слова повиписував. Ну і після цього, скоріш за все, пішов на цей спортмайданчик. Да. Там я був з племінником, позаймався сьогодні ноги, прес.
Поболтали, поспілкувалися. От, потім повернулися додому, грали в Brawl Stars, він пішов. Після цього я далі тинявся, займався фігньою. Чи то з братом спілкувався, чи то з братом фігньою займався. Але, наче, ні відео, ні музику я не слухав, нічого не дивився. Та реально просто працював. Прокекав, коротше, да. І все. Виклав відео. Пройшов урок в Duolingo вже англійською. Все. Ладно. До завтра. Бувай.